22 серпня, ще одне відео записую. Запитували, навіть настійливо прохали показати ландиш цього року. Ну, ландиш я ще не знімав, тримаю його до певних високих цукрів. Ось має такий вигляд, не звільняв від листя. Шпалера захід-схід минулому році за високих температур і за подібної стиглості він дещо підпікся. От, тому не знімаю. Аромат іде надзвичайно потужний від цих кущів. Дещо підхопив оїдіум, не критично. У самі гребені мають ознаки самого оїдіуму, от видно, да, а ягода вся чиста. Такий вже біло-жовтий колір. Зелень вона буде з іншої сторони. Обробки були дуже давно, вже, мабуть, місяця півтора назад. От, так що так, захворювання присутні на лозі, на ягоді майже немає. Ну, набрав відповідний розмір, тут видно, все заховано тут. Так, і що там, просили, мабуть, розрізати її, да? Ну, така овальна форма ягоди. Видно, насінина вже злегка коричнева. Зараз він має 16-16,5. Виконав недавно заміряли, бачимо, що потенціал до набору цукру ще є. По кольору насінини можна тримати і намагатися тримати до темно-коричневого, хоча б до коричневого кольору. Ну, таким чином цей ландиш здатний набрати 17-18. І лише тоді я буду його знімати на сухе вино. Сухе вино з нього надзвичайно гарне. От, будь ласка, хто дегустував саме ландиш в моєму виконанні, напишіть якийсь коментар, сподобалось, не сподобалось. Можливо, щось заважало вам у смаку чи в ароматиці, можливо, щось ви хотіли б змінити у білому сухому з ландишу в моєму виконанні. Ну, тобто, дайте мені якийсь орієнтир, тому що я опираюсь на свої враження і, можливо, ваші враження будуть для мене дуже цінними. Все по ландишу. Дякую за увагу, до побачення.